Чи сходить благодатний вогонь? Одним із доказів того, що православна церква є істинною, вважається сходження перед Великоднем благодатного вогню в Єрусалимі. Щодо цієї події є безліч маніпуляцій. Віруючі люди пишаються цим, а атеїсти відверто насміхаються. Чи справді вогонь сходить чудесним чином? Прихильники цього дива вказують на певні особливості вогню. Як ми вже згадали, він з'являється чудесним чином, і в перші хвилини після сходження він не обпалює, а має температуру тіла. Для того, щоб дізнатися, чи справді це так, потрібно або самому це побачити, або послухати свідків, які бачили на власні очі це явище. Побачити момент сходження вогню не може ніхто, що, до речі, насторожує. А щодо того, чи палить цей вогонь, ось що розповідає один із православних священників ієромонах Флавіан. На жаль, підпалює. У 2004 році мій знайомий буквально через 5 хвилин після одержання благодатного вогню, ми навіть із храму не вийшли, намагався вмитися вогнем. Борода начебто й невелика, помітно стала займатися. Довелося закричати йому, щоб гасив. І ще одна цікава цитата від митрополита Православної церкви України Євстратія Зорі. Намагання надати святому світлу виняткового значення, як певному доказу істинності православ'я, характерне в першу чергу для московської версії церковності. Характерно, що у минулі часи, коли не здійснювалися трансляції російським телебаченням у прямому ефірі, час церемонії був різним, виходу патріарха могли чекати й декілька годин. Відколи російське телебачення отримало, і, мабуть, не за добрі очі, ексклюзивні права трансляції, церемонія стала вкладатися в час менше, ніж година, завжди у той самий проміжок. Якось так. Крім цього, є досить багато свідчень того, що вогонь не з'являється чудесним чином, а його запалюють від лампи, яка знаходиться там ще до сходження. А хіміки твердять, що можливість науковим методом створити такий вогонь також є. Тож, спираючись на ці свідчення, я схиляюся до думки, що сходження благодатного вогню – це підробка. Але, звичайно ж, на свої очі я в цьому не переконався, тому мені важливі навіть не так свідчення очевидців, як те, що говорить Біблія з цього приводу. Важливо розуміти, що Святе Письмо говорить про чудеса і про те, хто їх може здійснювати на землі. В першу чергу, звичайно ж, Бог – творець чудес, і це беззаперечно. Але з іншого боку, в Біблії неодноразово можна зустріти випадки, коли і сатана робив щось надприродне. Ось як про нього говорить апостол Павло. Сам сатана видає себе за ангела світла.
І, що цікаво, є ще один цікавий біблійний вірш пророцтво, в якому говориться про сходження вогню. Там розповідається про звіра, який керований дияволом. І ось що сказано. І він робить великі чудеса, так що і вогонь зводить з неба на землю перед людьми. Я не стверджую, що тут говориться саме про благодатний вогонь, але наголошую на тому, що основувати свою віру на чудесах небезпечно. Адже присутність дива – це ще не є ознакою того, що тут обов'язково діє Господь. Натомість є чудовий вірш, який нас вчить, як визначати істинність Божої церкви чи якоїсь ознаки, яка нібито від Бога. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Тож, друзі, звертайтеся до Біблії, і ніхто вас обманути не зможе.